Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що сьогодні ви приділили свій час і зустрілися із нами. Тож, за вашою думкою, скільки часу нам знадобиться Україні на те, аби сформувати такий гідний флот, який може вести боротьбу на всі 100?
Ну, на всі 100, я думаю, то, розумієте, ну, тут все залежить від того, які будуть підходи до цього. Я сторонник того, що, значить, що, ну, нам не треба відзеркалювати нашого вирогідного супротивника. А от нужно шукати такі асиметричні шляхи і складові оцих асиметричних шляхів досягнення перемоги. Їх три я бачу. Перше – це новітні технології, які незнайомі супротивнику, які його лякають. А от, ну, ми зараз знаємо на березі, на суходолі таких прикладів багато. Нова техніка в наших руках наших військових, вона діє проти навіть, значить, значно більшого угрупування супротивника. По-друге, це нові тактичні прийоми, нова тактика і оперативне мистецтво НАТО, тому що техніка, вона розроблялась, ну, якраз фахівцями НАТО. І я думаю, що в перспективі ми також перейдемо повністю на ці технічні стандарти. У нас просто немає іншого варіанту, тому що вся зброя буде західного виробництва або по західній ліцензії, я так розумію. А от і третя мотивація особового складу. Люди у нас, військовослужбовці, дуже мотивовані, вони захищають батьківщину. І от, ну, в разі наявності нормальної зброї, нормальної такої технологічної сучасної зброї, грамотної підготовки персоналу і мотивації, оце нам дозволить перемогти супротивника на великих цих от ржавих железяках, от, які там використовують якісь там підходи Другої світової війни.
Пане Андрію, дуже вам вдячна за те, що сьогодні ви приділили нам свій час і дали роз'яснення. Дякую вам за зустріч.
Добре.
Так, дякую дуже. Гарного вам дня.
Також.